Так, ну що, дорогенькі мої, куча коментарів була. Ти плівку не натягнеш, прив'язуй трубу, тяни машиною, трактором, тралівалі і тому подібне. Дуже багато, багато, прям велика кількість коментарів, що там плівка нереально натягнути і тому подібне. Дуже багато було порад, але безтолкових. Дивіться, натягнув я плівочку. Плівочка зараз у нас, показую вам, як барабан. Можете бачити. Бачите, як барабан. Зверху аналогічна ситуація. Аналогічна. Зараз я залізу на тепличку і покажу вам. Опа. Можете бачити. Гладь. Так. Об'ясняю, як я це зробив. Отут. Ізначально була прокопана траншея і накидана штик лопати земля. Що я роблю? Я копаю поряд через 10 сантиметрів ще в штик землю. Плівку звідси, з цією землею, що була, переставляю на 10 сантиметрів, получається на 30 сантиметрів далі. І в мене виходить через ребро плівка йде. І я накидаю знову землю. Ось в міждуряддя накидаю знову. І через такий важіль, от через такий важіль я зробив натяжку, підтягнув скрізь. Ось можете бачити, оце зігзаг був у мене отут. Ось кріплення для зігзага потягнув на 20 сантиметрів. Але це ще не фінал. Завтра ще раз буду поправляти. Ось в деяких містах ось на пів метра натягнулась. Можете бачити, ось був зігзаг. І дивіться тепер, де він. На пів метра. Тобто, натягнути все реально. Головне, щоб працювала голова. Міркуйте.